У Решетилівці реконструюють фізкультурно-спортивний реабілітаційно-відновлювальний комплекс «Колос». Залишилося змонтувати трибуни на понад 1000 глядачів, зробити футбольне поле та бігові доріжки. В планах і встановлення сонячних панелей, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та додає, цей стадіон буде не лише сучасним, а й багатофункціональним.
Федерація пляжного волейболу України, яка планує на цій базі теж проводити турніри, в тому числі всеукраїнські, ми не можемо використовувати лише одну волейбольний майданчик для проведення змагань. Тому планується тут трошки ззаді цієї баскетбольний майданчик зробити таку зону для пляжного волейболу, це додатково. І плюс додати трибуни, щоб вони були не просто спереді.
Одним з напрямів роботи спорткомплексу «Колос» є реабілітація та спортивна підготовка людей з інвалідністю. Загалом це важлива спортивна база для всієї області, підкреслив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, який оглянув цей об'єкт під час робочої поїздки у місто Решетилівка.
Для нас проект «Колос» – це не лише проект громади, це проект для всієї області. І там проходять реабілітацію і військові, приїжджають і паралімпійська збірна, і міжнародні змагання проходять. Тому для нас це візитівка нашої громади Решетилівської, щоб якраз стати таким осередком для проведення і міжнародних, і всеукраїнських змагань.
Нагадаємо, реконструкцію фізкультурно-спортивного реабілітаційно-відновлювального комплексу «Колос» розпочали у 2018 році. Упродовж 2019-2023 років реалізували першу чергу проєкту. Це ремонт побутового приміщення з кімнатами на 30 ліжкомісць та будівництво нового 36-метрового спортзалу. Усе зроблено з дотриманням вимог інклюзивності. Реконструкцію спорткомплексу замовила Полтавська ОВА. Роботи майже повністю фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На будівництво об'єкту партнери спрямовують 80 мільйонів гривень.